Я просто обожнюю спалений чизкейк, тому вирішила переосмислити класичний рецепт і приготувала малиновий Сан Себастьян, або як його ще називають, Баскський чизкейк. Тут все дуже просто. Спочатку готуємо малинове пюре. Малину з цукром пробиваємо блендером і доводимо до кипіння. Помішуючи на середньому вогні, варимо 10 хвилин. Перетираємо через сито і даємо повністю охолонути. Крем-сир поєднуємо з цукром або пудрою та сіллю і перемішуємо на найнижчих обертах приблизно 1 хвилину. Додаємо яйця і ще раз перемішуємо. Тепер додаємо вершки, малинове пюре, лимонний сік та кукурудзяний крохмаль. І фінально все перемішуємо. Також за бажанням можна додати натуральний або штучний барвник. Готове тісто переливаємо у форму, застелену пергаментом. Для зручності рекомендую його зім'яти та намочити. І випікаємо у розігрітій до 230 градусів духовці приблизно 30 хвилин. Даємо повністю охолонути і відправляємо у холодильник мінімум на 6 годин. Подаємо та насолоджуємося. Обов'язково зберігайте собі рецепт та готуйте.